Ситуація яка? Я хочу вам показати дуже, дуже просту мушку насправді, але я хочу показати мій досвід там майже десятирічний в нахлисті. Він, якби, ну, до чого я доекспериментувався, скажімо так. Саме перше, почнемо з того, що я використовую зараз виключно безбороді гачки. Тому що вони тримають рибу не гірше крючків з бородками, а відпускати її набагато легше. А в 80 або 90% випадків рибу ми відпускаємо. Закріпляємо ниточку стандартно і промотуємо
Не знаю, может и есть.
практично до самого кінця. От хочу звернути вашу увагу в тому, що можна би було тут зробити ще декілька витків нитки, тобто ще далі зв'язати мушку, але я цього не роблю, тому що я замітив, що коли хвостик ми зараз тут будемо розмічати, його приблизити ближче до тіла, то за рахунок цього риба краще засікається, точка атаки ближче до місця засікання її. Ми візьмемо матеріал, щоб він був добре видимий для нас, риба, бачити, його не буде, для крила мушки. Я в'яжу зараз на 10 розмірі, для того, щоб просто ви більше змогли побачити, і камері легше було побачити, показати тим людям, які нас будуть дивитись на Ютубі, скажімо так, на нашому блозі або на сайті, щоб було краще видно. Але ці мушки я в'яжу як в восьмому розмірі для ловлі форелі райдужної, яку запускають, вона дуже добре відбивається, так і на 20-му розмірі для ловлі харіуса в дуже складних моментах, коли він на меншого розміру мушки не клює. Зараз я повертаю станок на 90 градусів і також повертаю його тут на 90 градусів, для того, щоб гарно закріпити саме парашут. Тут обов'язково треба зробити таку жорстку підмотку. Для того, ми тут будемо намотувати перо, і повинен дуже гарно, дуже міцно парашут стояти уверх. Тепер ми Візьмемо кусочок матеріалу для хвостика, закріпляємо його петлею. Він так набагато міцніше тримається і ніколи ваш хвостик не витягнеться. Промотуємо міцно. І хвостик у нас вже готовий. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що хвостик я роблю, правильно би було його зробити довший і тіло зробити ще от ниткою промотати десь на 2-3 мм. Отак. Тобто ми можемо на цьому розміру крючка зробити набагато довше тіло, але я спеціально цього не роблю, знову ж для того, щоб рибі, ну, вона краще засікається при такому. Це вже якби я проекспериментував роками, скажімо так. Тепер я закріпляю перо павліна. Розмір доволі великий, того я візьму дві бородки, і вони доволі широкі. Якщо маленький розмір мушки, то беремо одну бородку і вужче. Ну це кожен нахлистовик собі, коли в'яже мушки, він сам определяє ширину. Її можна робити грубо, можна робити тоненько. Тепер я закріпляю фірмою Сібай. Вона випускає таку проволочку 0,1 мм, дуже тоненьку і дуже м'ягеньку. От вона така буквально чуть як не леска, але проволока. Дуже зручна. От є багато дуже фірм випускають. От краще Сібая я ще не зустрічав. По м'якості і по міцності. Я закріпляю дуже тоненьку проволочку. І, як ви знаєте, я дуже люблю мушки з яркими елементами. Перший яркий елемент – це хвостик, а другий яркий елемент у нас буде обмотка люрексом. Закріпляємо також люрекс. І тепер, оп, у нас дротик впав. І тепер закріпляємо проволочку. І тепер, виходить, всі три матеріали ми промотуємо до хвоста, закріпляємо їх міцно і вертаємося назад, заводимо нитку за наше крильце майбутнє. І що я хочу, щоб ви побачили? Я тут, от якби якщо тіло це поділити на дві частини, то оцю частину я зробив трошки тоншою, і коли я закріпляв все, вона зараз порівнялась, і тіло у нас є однакової товщини. Тому що якщо ми тіло, коли ми будемо закріпляти хвостик або парашут, воно буде нерівномірно, тобто ця частина буде товстіша, ця тонша, або буде якийсь перехід, переходи, обов'язково треба згладити, чи монтажною ниткою, чи навіть можна кусочок пенки підкласти. Це є дуже важливо, тому що Ну, не останнє місце на рибалці займає естетика, тобто гарна обмотка. Гарна обмотка може получитись тільки тоді, коли в нас є гарна основа. Тоді люрекс лягає рівномірно. Дуже часто люди роблять тут якісь горбики, скажімо так, і потім гарно вже не намотаєш. Люрекс буде сповзати і ніяк не вийде вже гарно. Це дуже важливим є моментом. Так як у нас свій цех, то я дуже сильно це дівчатам постійно наголошую. Тому якби цю сторону зажати. Тепер тут. О. Так. І формуємо тіло. Просто дві бородки намотуємо. Так. Дві бородки намотуємо і закріпляємо її з цієї сторони. Раз, два, три. Можна легко відірвати. Зверніть увагу, що дуже багато людей, якщо ви, ну, по-любому вже дивились, як цю мушку в'яжеться в інтернеті, бо це перша мушка, яку в'яжуть нахлистовик. Скручують павлін з ниткою, от Тяпкін, наприклад, пояснює, так? І потім намотує. Так набагато міцніше. Це правильно, але я використовую потім для зміцнення оцей тоненький, ну, проволочку і укріпляю. Тобто вона буде міцна і так, і можна, але за рахунок такої техніки намотування павліна, мушка виходить дуже красива, вона гарно торчить бородки. Коли ми їх скручуємо, так гарно вже не вийде. Тепер я закріпив павліна, цю проволочку я відвожу назад. Павліна ми мотали від себе, люрекс ми мотаємо в протилежну сторону до себе. І ви бачите, коли гарна основа, витки лягають один до одного дуже гарно. Тепер я спереді закріпляю цей люрекс
Протилежну сторону до того, як мотався дабін,
і відрізаю. Перевіримо, чи добре все у нас вийшло. Дуже непогано, скажімо так. Завжди можна краще, але для рибалки цього достатньо. І тепер в протилежну сторону знову, в ту сторону, як ми намотували павліна, завжди всі матеріали кріпляться навхрест. Ми намотуємо проволочку. Вона практично буде незамітна на нашій мушці, але вона дуже сильно зміцнить її. І, ну, от, По головлю, скажімо так, це не так відчутно, але, наприклад, якщо ловити форель струмкову, вона доволі зубата риба, і якщо цієї тоненької проволочки не давати, то ну, 2-3 покльовки і люрекс по-любому обривається, і павлін, і вона розв'язується. З проволочкою муха живе і витримує, ну, багато форелі. Тепер спереді, тобто передня частина мушки з правої сторони від крила нашого. Тут я не намотую, ну, ніякого матеріалу, просто зараз пройдусь монтажною ниткою. Для чого? Для того, щоб тіло наше було доволі коротке, і виходить, що от крючок ми використали 10 розміру, а реально муха на ньому зв'язана, її можна такого самого розміру спокійно зв'язати на крючку 14-му, меншому. Але зацепистість мушки у нас виходить як, ну, десятка, мушка невелика. Я дуже часто так роблю, збільшую крючок, но треба дуже сильно врахувати, що в цьому випадку крючки треба брати максимально тоненькі, тому що якби до цього розміру мухи парашут, він би хотів бути менший, так? А він не буде тримати цей великий крючок. Тому парашут ми даємо от такий, як на десятку, просто тіло менше. Я на своєму досвіді рибацькому побачив, що це дуже гарно працює. Замічає риба оцю мушку за рахунок доволі грубого і яскравого, за рахунок цієї обмотки яскравого силуету, вона дуже гарно, якби, ну, замічає. Тобто мушка дуже замітна. І хвостик яскравий, і цей, і павлін, він, ну, доволі такий любимий кольор риби. Тому вперед ми просто от ниточкою всі матеріали гарно закріпили, і все. І більше я не роблю нічого. Знову переводимо в таке положення, відводимо під 90 градусів до в'язальщика, беремо, підбираємо правильний розмір парашута. Щодо парашута, тут ситуація яка? Це дуже важливим моментом є. Так само, чого момент є важливий, тому що я дуже часто стикаюсь, ну, в нас в цеху теж така ситуація. Дуже важливо підібрати, щоб перо було, от ми завжди стараємося, скажімо так, по довжині до кінця гачка, але це не завжди, бо гачки ви можете використовувати з довгим цевйом, і з коротким. Так не можна, скажімо так. Ну, я стараюсь завжди збільшити якби, розмір парашута для того, щоб мушка краще плавала на воді. Його можна зробити, от гарно це 10 оборотів, можна зробити 7-8. Ну це ще залежить від самого пера, тому що перо буває більш з грубшими оборотками, більш тоншими, ви вже самі якби оприділяєте. Але краще зробити його рідшим, але ширшим, буде більша площа опору і мушка буде краще триматись на воді. А це важливо, тому що ми дуже часто любимо ловити забросами спей або, скажімо так, десь чуть-чуть є помилки при презентації мушки, і чим буде ширший, чим більший йоршик, тим, ну, безпроблемніше вона буде плавати. Ми її гарно флоатантом обробили, і можна навіть спеєм робити, практично ловити, практично не сушити, вона нормально плаває і тримається на воді. Тепер я закріпляю перо. Я, як ви бачите, я його закріпляю зверху вниз, тобто я оголив пів сантиметра бородки, пів сантиметра ості пера. І закріпляю, от якщо, скажімо так, це місце, де я буду намотувати йоршик, ну от умовно візьмемо його, що це буде отаке, то я перо закріпляю тільки на першій, третій, на максимум на половині. Тут я не закріпляю. Тобто там я зараз нитку не намотую. Я зараз поясню чому. Тому що ми закріпили сюди, тепер я вертаю назад і закріпляю знову тут зверху. І виходить, що у нас зараз отут форма вийшла, от на ножниці похожа. Тут тонше біля самої основи мушки, а тут товстіше. І коли ми зараз намотаємо перо, воно часто от в парашутах йоршик сповзає сюди. Він буде мати менше шансів сповзти, бо тут ширше, а там вужче. Це дуже є важливим моментом. Я на цьому дуже сильно наголошую дівчатам нашим в цеху, коли вони в'яжуть мушку. Тепер я намотую парашут. В принципі, при такому розміру мушки, так, як ми зараз в'яжемо, зараз я закріплю і буду розказувати. Ну, всім відомо, що перо має внутрішню і зовнішню частину, так? Тобто бородки або так, або так розміщені. Якщо я в'яжу 10 розмір, в принципі, великого значення немає, чи вони отак зараз до мушки стануть, чи отак. Тому що велика довжина бородок, і за рахунок цього вузлик зробити нам буде просто. Але коли це буде розмір там 16, то я стараюсь розмістити бородки отак. Тобто от відносно зараз мушки, як є, уверх, тоді набагато легше узлов'язом зробити вузлик. Бородки ці, ну, вниз не заламлюються, і мушка виходить дуже акуратно. Тому що для мене важливо, щоб мушка була акуратна. Я зараз зроблю, відмотаю далі і буду далі намотувати парашут. От ви бачите, що я доволі Багато оборотів роблю. І останні обороти я так трошки навіть от всі бородки відвожу вверх, для того, щоб ну, я не зачепив ні одної бородки. Я зробив приблизно під 10 оборотів, і зараз я ще їх ниточкою закріпляю легенько. Так.
Навіть як вона глибоко заглотне, то ми його спокійно витягнемо.
О. Тепер я закріплю перо. Саме раз. І можна його відірвати, можна відрізати. Ну, мені подобається відірвати. Тепер я поправляю всі бородки вверх. І ниточкою акуратненько
Це вініл ріп.
укладаю так ниточку, щоб в мене ні одної бородки вниз не цей. І зараз ми будемо узлов'язом в'язати, ні одної бородки вниз. Для чого лишнього? Тільки так.
Це краще
Узлов'яз я... О, супер. Так. І тепер робимо завершальний вузлик. Раз. Теж стараюсь, щоб ні одної бородки я не примнув. 3, 4, 5. Я скажу так, що часто лакую, але буває, що і не лакую. Якщо нормально зав'язати вузол, в принципі, у мене не було проблем. Тобто ви самі в'яжете його, ви самі контролюєте його якість. В принципі, краще пролакувати. Але деколи я не лакую і, в принципі, проблем в мене нема. Дівчат я в обов'язковому порядку заставляю лакувати. Може бути інший варіант. Ми можемо взяти, перевести нитку зараз. Зараз я вже виставлю муху в таке положення. Можна зараз перевести, скажімо так, ага, тут ще завершальним моментом буде. Зараз я поправлю всі бородки ще зверху. Їх треба так підправити, щоб вони стояли всі горизонтально. Це дуже важливо. Так. І тут я розрізаю і роблю таку довжину крила, щоб і ми її бачили. Но, скажімо так, я експериментально, я якось відчуваю, що от така висота крила, скажімо, буде ідеальна для мене. Тому що, якщо зробити висоту крила за високою, вона буде валитись. Особливо, коли вітерець, вона валиться. От ви, вроді би, гарно презентували, завалюється. Коли вітру нема, можна, якщо нормальна техніка забросу, ви відчуваєте, що все гаразд, скажімо так, то
Бо зрештою борідки можна загнути.
можна робити вище крило. Його дуже далеко видно, навіть на 15 метрів заброс видно ідеально і прекрасно. Ну от я таку собі от висоту оприділив, що її, в принципі, видно непогано. І з тим же вона на вітрі не валиться, і при забросі не валиться. І от мушка це.
Вони трохи
Якщо, наприклад, от ми в завершальний вузлик ще говорили, якщо важко вам узлов'язом так зробити акуратно, щоб не приминати, Переводите далі нитку сюди, відгинаєте і тут вузлов'язно закінчуєте. Ну, для рибалки, скажімо, значення немає ніякого. Ну, мені так виходить зручно. В принципі, не бачу проблем робити так само акуратно, скажімо так. Хоч тут я ж лишив нитку, тобто, ну, що ми зараз завершимо, значення, в принципі, великого немає. Ну і саме головне, ви повинні так в'язати цей йоршик, щоб у вас ні вниз бородки не торчали, тільки горизонтально, бо тільки вони працюють. Все, що торчить вниз, воно лишнє і нікому не потрібне. Все, що торчить сильно вверх, теж, як от ви піджимаєте. Так? От у мене тут є десь один оборот, він доволі лишній, скажімо так. Його можна ще піджати, можна навіть дуже тоненькою голкою пролакувати, щоб він стояв так. Ну, я, в принципі, цього не роблю. Тут йоршика достатньо, щоб ця мушка трималась на воді в будь-яких умовах. От така, ну, вроді би все дуже просто, але, скажімо так, декілька років досвіду у цих всіх нюансах воно є. І воно реально все працює, бо це у мене в коробці мушка номер 1. Дуже приємно, дякую за увагу.